Вітаю, друзі! Наживо Проєкт Маркер подій» маєте можливість слухати на радіо «ФМ Галичина. Хто нас буде дивитися в Ютубі вже в записі? То робіть це на Ютуб каналі «ФМ Галичина Аналітика. Залишайте свої коментарі, відгуки для нас це максимально важливо. Ми все читаємо, на все реагуємо, і найосновніше пишіть нам теми, про які ви хочете, щоб ми обговорювали, і критикуйте, бо ваша критика для нас це мотивація працювати краще. Сьогодні поспілкуємося з політологом та експертом аналітики Центру Об'єднана Україна Дмитро Левось. Сьогоднішній наш гість, пане Дмитро, добрий ранок вітаю. Доброго ранку. Вітаю. Одразу кілька тем сьогодні плануємо обговорити з паном Дмитром. І розпочнемо з найсвіжішого про те, що лідери ЄС на зустрічі не домовилися щодо керівних посад. Напередодні це було вечором. Вдання політиків про це повідомляє. І скажу про те, що е, про другий термін президентки Єврокомісії Урсули фондерляйн шла мова про це обговорення. Наразі не домовилися. І пане Дмитро, я просив вас десь нам роз'яснити, чи це нормальна практика, чи нам як реагувати взагалі на ось. Таку новину і на таку недомовленість, ну насправді дійсно практика нормальна в тому плані, що це все ж таки демократія і Європейський Союз складне утворення, складна структура. Тобто, це само по собі сама по собі подія в інших умовах була би і, ну, і, і непомітна, тим більше для України, да? але з огляду. На те, що до речі, мабуть, вперше ми і е, Україна вибори до європейського парламенту сприймали як вибори у себе. да Багато mm -hmm. хто, хто ми так слідкували. Що мені тут, тут довелося спілкуватися з литовськими кол колегами, і вони так дещо здивовані були. Наскільки у нас е, з'ясовується це, так сприймалося? зрозуміло, чому тому що е, для нас е, ну це актуальна найактуальніша тема. З огляду на європейську інтеграцію, і з огляду на на підтримку, яку ми е, розраховуємо від е, від Європи, особливо в контексті того, що м, були такі певні пригальмування від сполучених штатів. І незрозуміло чим закінчиться їхній нинішній політичний цикл. Я маю на увазі вибори президента, чим може закінчитися і як це все буде виглядати. Тож, в принципі, нічого несподіваного. Хоча чесно скажу, я щиро був переконаний, що мабуть, це буде як формально поговорять і, і домовляться але. Зараз згадую, що насправді ну, це було достатньо очікувано, те, що не домовилися, бо хоча виглядало все трохи по-іншому. Mm -hmm. да. Чудово. А, як? а от знаєте, ми чудово знаємо про те, що є певні складнощі у відносинах між uh, Урсулою фон дер Дерляєн. Президенткою Європейської комісії і е, головою Європейської ради Мішелем е, е, Мішель. Да, тобто, у них насправді е, була така е, ну, певні непорозуміння, і вони були такі, на такому достатньо системному рівні, але е, ці непорозуміння вони не стосувалися е, там, стратегії, тактики, і тим більше відносно там відношення там, такого. Ну, ставлення до України, да як воно це виглядало би? Тобто, але ось ця конкуренція у них була, і йшло навіть доходило до того, що, наприклад, сам були такі чуткі, ну мабуть, і не чутки, що Шарль Мишель пропонував інші кандидатури. На uh -huh. президента, і е, але а тут зараз е, ну я не надто занурений в європейську політику, ж тим більше та там в європейських інституцій, але складається враження, що скоріше тут, е, це не через ось е, ці проблемні відносини, да, все сталося, а скоріше, дійсно, е, через. Результати виборів, коли європейська народна партія вирішила, що вона може там трохи диктувати свої умови, да? і тобто йдеться про те, що ну, європейська народна партія та да, там вони угу. хочуть бачити ну, в, на в, там, скажімо так, вони говорять про. Те, що е, голова там Європейської ради може бути е, mm -hmm. да, ну, їхня людина, скажіть точніше, так, да, там поділитися да там цим е, mm -hmm. терміном купування на цій посаді, да, ось е, і я гадаю, що в принципі, да, теж нічого такого не сталося. Інший момент, що Ну, як ми, ми звісно, там дивимось на все це, але у нас зараз дуже такий показовий момент. Тобто, 25 червня мають початися переговори угу. з Україною про вступ до Європейського Союзу. В принципі, зараз це насправді не впливає на початок цих переговорів, бо все ж таки. Наскільки я розумію, зберігається, будемо спостерігати, поки що, да, поки що, да. поки що на посаді всі є. Mm -hmm. та, тобто інституції працюють. Наступна зустріч має з приводу ось цих домовленостей, Правова. що mm -hmm. вони вона аж наприкінці червня, ну і інший момент. Це ж все рівно. Голосування після того відбуватиметься. да? Тобто це євродепутати мають голосувати. Почули, а... почули вас по цьому питанні, пане Дмитре. Далі давайте поговоримо про саміт миру. Я розумію, що він відбувався на вікенді, але все ж таки багато хочеться обговорити. Різні зараз можемо тези чути, читати від експертів. Хтось каже провал, хтось бачить набагато більше позитиву. Які основні ось три такі тези, підсумовуючи саміт миру, помітили ви. Ну, по перше, я вважаю, що однозначно це успіх з огляду на те, як намагалися протидіяти Російська Федерація та Китайська Народна Республіка, волаючи, що це непотрібний захід і знизити його. Там рівень представництва або да, там функціональність. Тобто, ну якщо це не потрібний захід, ну мабуть, не, не залучали б вони такі ресурси і не говорили про те, що що вони організують щось альтернативне. Другий момент це однозначно те, що українська формула миру, яка була в основі. І поки що пропрацьовувалася ну просто як ну на на вона не просто пропрацьовувалася да вона пропрацьовувалася на рівні зустрічей радників голів держав. Да, тобто це такий один момент, але вона набула таких конкретних обрисів. і. Тут щодо резолюції щодо да, там багато говорять, ну от там немає, там що це безпосередньо там Росія має зробити. Резолюція складена так, що ось ви що щодо Росії треба реагувати на неї? Да? Тобто, ось цей mm -hmm. момент на мене дуже показовий. Ну, ну і... добре, про реакцію, наприклад, тут ви кажете: я перепрошую, просто що десь вас трошки прибавив, бо багато теж про це говорять чи буде реакція там, від Росії. На ком'юнікет, чи вони взагалі ніяк не відреагують, чи може бути якась теза від Путіна, бо перед тим він зробив насправді тезу і таким чином ще хотів зірвати саміт миру, але такі, в деякій мірі парадокс нашкодив собі. О, та, чи може бути взагалі якась реакція на це ком'юніке від ворога? Це, до речі, от третій момент, що е е російська реакція виявилася, ну, точніше, російський от. Е Да, ну реакція да. не реакція а намагання протидіяти інформаційно виявилося набагато слабкішим. Да, тобто, uh -huh. ось це дуже такий показовий момент, третій, про який я хотів казати, ось я думаю, що буде. Чому тому, що їм просто нема куди подітися, якщо навіть ну не Росія, то Китайська Народна Республіка. Да, тобто комуніки складена в такий спосіб. Там всі три питання а, із а, формули миру вони. Так, ну просто Росії. Ну куди доведеться відповідати там або Запорозька атомна електростанція? Їм треба да щось говорити, чому вони її не покидають, або ну зрозуміло, це це не там не обов'язковий документ, ніхто ж не може там росію примусити. да Тобто, але насправді і чорноморські порти, і азовські порти, і обмін полоненими, і з і повернення дітей. да Тобто. Вони ну вони вимушені будуть. Більше того, я вам скажу, що насправді і, і Китайській Народній Республіці треба було б реагувати і, і на путінські ось ці заяви, які були напередодні саміту миру, бо і, Китайська Народна Республіка, ну так званий її план. А що так званий, то що це не ні план. Та насправді не ну, будемо там о, справедливі. Це набір таких еклектичних. Якихось з е, пунктів, які е, Китайська Народна Республіка, до речі, і сама не називала самого початку цей документ плану. От якщо згадати, як воно це було, вони це був би так, так би мовити, е, відпрацювали номер на річницю раковини початку війни. Початку війни, ось е, і там же ж перший пункт про суверенітет, про е, реальну цілісність, повагу. І в принципі їм ну треба було б відреагувати. Я не думаю, що е, тут будуть якісь яскраві е, реакції і на ком'юніке, і на е, там безпосередньо ось цю російську заяву з боку КНР. Скоріше вони е, почнуть дати імітувати. Е, знаєте, як от е, Радянський Союз 84-му році не поїхав на Олімпіаду в США mm. ну, у відповідь на ш 80-му Ми їздили. В Лос-Анджелесі, і замість цього, з 86-го вони там розкрутили цих американських філантропів, і давай разом з ними проводити ігри доброї волі. Mm -hmm. Ось і ігри доброї волі, хоча вони здохли аж десь в двохтисячному році, здається, тобто вони mm -hmm. регулярно достатньо проводились. Вони від цього замінником а, а, Олімпійським іграм так. все рівно не. Да, щось то, схоже, до речі, і... щось схоже в них оце відбувається, якщо ми так відійдемо трохи на те спорту сюди. там зараз а от текрасті тій російські. З царині спорту Казані теж щось відбувається, але там у було дуже, ду дуже класне було від ігри дружби. Щось та, такі, такі, так. класне фото, де просто один спортсмен лише на п'єдесталі, другого, третього місця немає. Лише один спортсмен в одній з дисциплін був представлений. Пане Дмитре, у нас залишається 5 хвилин. Я ще раз нагадаю нашим глядачам, що наживо нас можете слухати на радіо Фемеличина в записі. Це на Ютуб каналі Фемеличина. Аналітика залишайте коментарі. Відгуки. От я би хотів вас про ком'юнікеші запитати, тому що теж є різні думки, що воно не надто. Впливово не надто радикальне, десь ті теми, тези, які обговорювалися, і е, які там записувалися, і от також відзначу, що Ірак, Йорданія та Руанда відкликали свій підпис. Ми тому насправді не дуже, там, я так скажу схоже, сумуємо. Ну, таке, таке їхня справа. От що скажете по цьому? Mm -hmm. Щодо комуніки, ну, воно і не могло бути надто радикальним, да, з огляду на те, що той з, ну, з учасників, яких збирали, і це в принципі логічно. Я до речі, тут у нас багато із приводу того, що не надто багато підписало. Mm -hmm. і, а коли починається порівнювання з а, ну, резолюцією Генасамблеї ООН, де нас 140 країн підтримував. От бачите, це свідчення того, що нас менше підтримують, да ні, нічого подібного чого того, що все ж таки. Ну, по перше, Генеральна асамблея ООН, це резолюція ж нікуди не поділася. Да, тут це д, другий момент, все ж таки це звичний майданчик, більше такого більш обов'язковий майданчик. І, і тут звісно, що там да, дисциплінованості голосування. Це вона зрозуміла і іншим, а інший момент. Коли конкретна резолюція з конкретними пунктами, хай навіть у такими не радикальними, а нібито розмитими. І тут тут, і тут треба вже да, то тобто, певну сміливість мати. Тим більше ж якщо тобі хто з Москви, то з Пекіну надзвонюють, да там і, і говорять: а вот голосувати, не голосувати. Причина, чому не проголосували, чому відкликали mm -hmm. ну Я поки що ну важко сказати, тим більше що станом на вечір і і влада українська не знала і з'ясовувала. Щодо деяких, хто не, не поставив підписи і до того, що важливі країни, ви ну, знаєте, я би тут теж всюди є різні причини. Да? В Мексиці, наприклад, тільки змінилася влада вперше жінка стала президентом Саудівська Аравія. Ну вона себе позиціонує як медіатор між Україною та Росією. Там і обміни полонених І, мабуть, тут було б дещо навіть і дивно, якби вони поставили підпис. Ну, ось тож, тут, то... але в той же час від Італії така радикальна радикальна думка, це з позитиву насправді те, що а, могли побачити. А... Пане Дмитре, нас залишається півтори хвилини. Я просто би вас також хотів запитати на тему того, що Володимир Зеленський вже проанонсував про те, що саміт Миру наступний, ось він буде незабаром. Тобто, це не йде мова десь про роки, це йде мова про місяці. Як ви прогнозуєте, коли це може відбутися, і чи може цей саміт миру завершити війну? Ну, я гадаю, що саміт миру однозначно другий саміт миру війну не завершить. Чому тому, що по большому, ну за великим рахунком, ця українська формула миру це про переформатування, взагалі світу. Да? Тобто, можна перезапуст, спроба перезапустити ООН да і зробити більш ефективним цей механізм, за великим рахунком. Тож, скоріш, Зеленський він говорить він, навіть коли це говорить, то в принципі робить абсолютно логічно, чому тому, що демонстрація того, що Україна до цього готова. Звісно, навряд чи, після навіть цієї резолюції, от першого саміту, яку ми говорили, що Росія з цим поводиться і. Буде да, виконувати, але саміт буде. Там не, не зважає тут багато говорить про те, що можливо там Росія брати участь. Гадаю, що ну в другому точно вона поки що не буде брати участь, оскільки. Ну з форм формулом миру повністю її не влаштовує навіть у ці перші три. Але це те, що треба було говорити. Треба так само, як треба було і запрошувати і китайського mm -hmm. президента і американського одночасно показати, що Україна зговорить говорить з усіма, і це і це вірно. Ну сподіваємося, що на наступному саміті миру більше представництво буде про той же Китай багато говорять від штатів, все таки буде Джо Байден і. і Реальні реальні вже такі радикальніші речі будуть. Хоча цим самітом миром, те, що ми почули від Дмитра Левося, ми однозначно можемо бути задоволені. І більшості ті, які те зачуємо, тут більше все таки позитиву. Дмитро Левос, політолог та експерт аналітичного центру Об'єднана Україна, сьогодні був гостем на радіо Ефем Галичина. Друзі, хто нас буде дивитися в записі? Робіться на Ютуб каналі Ефе Галичина Аналітика залишайте коментарі, відгуки максимально це для нас важливо. Все читаємо і. На все реагуємо. Я називаюся Єремо Чуйко, Як вам гараздів, будьте здорові! До побачення.